Мало не одружився через одну дурнувату фразу. Це сталося близько 2 місяців тому, і я досі прокидаюся о 3-й ночі в холодному поту, згадуючи це. Отже, я був на такому собі невимушеному барбекю в дворі, куди мене запросив колега. Атмосфера розслаблена, їжа смачна, а я, як завжди, зображаю соціально незграбного хлопця. Стою з чашкою коли і роблю вигляд, що мене безмежно цікавить гриль. І тут заходить вона, назвемо її Анна. Вона неймовірна, красива, дуже привітна, сміється легко. Знаєте, з тих людей, які просто кажуть привіт, і в тебе мозок відключається. Якимось дивом ми починаємо розмовляти, як це сталося, досі загадка. І все йде напрочуд добре, вона сміється, я якось умудряюся складати слова в речення. Говоримо про роботу, подорожі, музику, звичайна легка бесіда. А потім вона питає: ну а чим ти займаєшся у вільний час? Мій мозок: будь смішним, будь чарівним, будь сміливим. Мій рот: о, я в основному просто гуляю містом у пошуках когось, з ким можна одружитися. Клянусь, я мав на увазі жарт. Вона завмерла, а потім засміялася. Але перш ніж я встиг виправитися, її тато, який, виявляється, увесь цей час стояв позаду, каже: «Сподіваюсь, у тебе є гарна робота і серйозні наміри, синку». Я обернувся, ніби мене щойно викликали до фінального боса. Чоловік виглядав так, ніби пережив 4 війни, 3 розлучення і умів навіювати страх за кілометр. Я запанікував і, як справжній професійний ідіот, випалив: «Сер, я просто хотів сказати, що ваша донька дуже підходить для шлюбу». Вона почервоніла, я зблід, а її батько почав посміхатися так, ніби вже подумки обирав банкетний зал. Я тихенько зник у дім і наступну годину допомагав мити посуд, аби тільки ні з ким не зустрічатися поглядом. З того моменту пройшло кілька днів, а я досі думаю про ту дівчину. Хочу продовжити з нею спілкування, поки без одруження. Але через той тупий жарт в присутності її тата моя репутація трохи підзіпсована. Як можна було б все виправити?